Продаж дуплексу в Крюківщині. Дуплекс – це будинок на дві секції. Знаходиться в приватному секторі, такі сусідні ділянки. І це таке невеличке містечко дуплексів таунхаусів. сто вісімнадцять квадратних метрів, два поверха. Земельна ділянка дві сотки, у кожного своя. Перевагами цього дуплексу є центральна каналізація, газ і десять кіловат електроенергії. Побудований, як бачите, з керамічного блоку. І зверніть увагу на утеплення сто п'ятдесят міліметрів. Дуже тепло виходить дуплекс. Це спальна кімната чи кабінет на першому поверсі. Напроти санвузол. І попадаємо в кухню, столову, вітальню. Така велика кухня, столова, вітальня. Багато вікон, сама світла кімната і вихід на зону відпочинку цього дуплекса. Вона у кожного власна. Тут зроблені виводи каналізації, вентиляційний канал, звертайте увагу. І зараз вам покажу планування другого поверху. Зверніть увагу, сходи монолітні і перекриття між поверхами також моноліт. Тут іде а, санузел на ці дві спальні кімнати. На ці, зараз ще раз покажу. Вид на приватний сектор, то, тобто у вас уже з вікон вид не зміниться. Тут не появиться якась незвична побудова, яка вам перекриє весь вид. Тут цього не буде. І це master room, тобто спальна кімната з власною гардеробною і санвузлом. Чи навпаки, можна зробити тут санвузол з вікном, там гардеробну. Поруч знаходиться Характер Парк. Це якраз вид на нього. Теж зверніть увагу, що два повноцінні поверхи, ще є невеликий чердак. Як вам планування цього дуплексу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка. Загалом, якщо вам сподобався даний дуплекс, пишіть в коментарях чи дзвоніть по вказаним телефону, приїжджайте на перегляд, я вам його покажу. До побачення.